Що робити, якщо нервовий зрив вже на підході? Що себе представляє ця психологічна поломка? У колі фахівців нервовим зривом заведено позначати стан, коли наш механізм організму вже не може впоратися з сильним стресом. Тригером може послужити що завгодно, як сварка з подругою, так і більш серйозні психологічні переживання. Що робити, якщо відчуваєте наближення зриву? Ідеально, якщо ви на зв'язку зі своїм психологом або лікарем. В цьому випадку варто вчасно зв'язатися і повідомити фахівця про наближення небезпечного стану. Але навіть якщо такого корисного контакту немає, цілком реально допомогти собі самому. Для цього необхідно виконати наступні нескладні маніпуляції. Вмийтеся холодною водою. Не використовуйте крижану воду, щоб не переохолодити нерви і судини. Можна протерти обличчя кубиком льоду. Головне відвернути мозок від нав'язливих думок. По черзі напружуйте і розслабляйте м'язи у всьому тілі. Таким чином ви займете свій мозок і перемикнете увагу. Зверніть увагу на дихання. Якщо ви знаєте, що панічні атаки і нервове перенапруження ваші постійні супутники, вивчіть кілька дихальних технік, якими варто скористатися в самий пік емоційної напруги. Як знизити ризик нервового зриву? Повністю захистити себе від сильних переживань неможливо, особливо якщо ви живете і працюєте у великому місті. Головна порада, яку дають фахівці, уникайте ситуацій, які свідомо обіцяють вам психологічні проблеми. Наприклад, якщо ви знаєте, що спілкування з певною людиною переросте у велику сварку, яка може стати тригером. Спробуйте зробити все, щоб обмежити такий контакт. Часто нервові зриви з'являються в житті людей, які вибудовують відносини з аб'юзивними особистостями. У такій ситуації обов'язково вирішіть домашній конфлікт за допомогою фахівця або ж розірвавши токсичні стосунки, які вкрай негативно впливають на ваш емоційний стан, бо нескінченно перебувати на емоційних гойдалках ви не зможете. Психіка.